Чи бувало у вас таке, що ви живете ніби на автоматі? Начебто все добре, а дім, побут, діти, робота, клопоти такі щоденні, але кудись пропав ентузіазм на життя. Ось немає того, знаєте, натхненного очікування наступного дня, тому що він вам подобається. Зустріч з кимось, улюблений проєкт, робота, поїздка кудись, кудись все зникло і щезло. І дуже хотіла б дізнатися, як оте відкрити друге дихання, розумієте, і знайти, віднайти, відшукати азарт і наснагу на життя. Давайте про це більше поговоримо. Є багато причин, чому таке може з нами статися, і одна з причин, розумієте, це рутина, про яку всі говорять, що вона має бути, але рутина часто складається з треба, а треба <laughs> нуль мотивації, розумієте, ми відчуваємо на треба, ми це сумлінно виконуємо. Дітей відвезли, привезли, попіклувалися, домашнє завдання зробили, там поприбиралися, якусь роботу свою виконали. І багато-багато-багато-багато чого є в житті кожної з нас. Але це все треба. А там, де треба, там енергія поступово зникає. Я можу пояснити, чому мозок не виділяє допамін. А допамін – це і є ота мотивація. Немає допаміну, немає мотивації. І ми робимо все сумлінно, але без натхнення, і з часом взагалі відчуваємо, що як роботи рухаємося по життю без жодної емоції, без жодного натхнення і жодного ентузіазму. І це неправильно. Причина друга. Ми забули, а я скажу більше, забили. <laughs> Це більш правильно, на свої мрії і бажання. Тому що ми що? Ми вже дорослі люди, а дорослі люди серйозні люди, і вже не до забаганок, не до якихось мрій, треба жити щоденне, серйозне своє життя. І в цьому щоденному серйозному житті ми дуже багато собі забороняємо, тому що начебто зараз не час на це. І тут ми переходимо в третю причину – синдром відкладеного життя. Знаєте, ми чомусь думаємо, що ми як ті кішки маємо 9 життів, і хтось колись нам воздасть за те, як ми жертовно живемо своє життя. Але отам в небесній канцелярії ніхто не сидить і не фіксує, скільки днів ми просто погано прожили, скільки років в Україні війна, скільки років ми погано прожили, ніхто нам їх не поверне. Але живемо ми так, ніби нам їх повернуть. Хочу сказати ні. Кожен втрачений день – це кожен втрачений день. Без жодного повернення. Ну і причина четверта – вигоряння. Вигоряння може бути емоційним, вигоряння може бути ментальним, вигоряння може бути фізичним. Ми втомлюємося, ми погано себе знаємо, ми багато чого робимо, ми боремося за це життя в прямому і переносному сенсі цього слова. І тому втрачаємо, втрачаємо, втрачаємо енергію і здоров'я, і не одразу усвідомлюємо, які дії потрібно правильно зробити. Якщо вам відгукується це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, а ще коментуйте. Я з нетерпінням чекатиму ваших коментарів, тому що я завжди натхненно їх читаю і натхненно на них відповідаю.
Тож давайте більше поспілкуємося в коментарях. А ще дякую вам за підтримку українського контенту і розповсюдження українського Ютубу. Тож давайте розбиратися, що робити. Я приготувала, значить, для цього відео чек-лист, і я пропоную вам його подивитися, тому що він складається з двох компонентів. Компонент перший, перша сторінка, це буде, знаєте, ну, такий чекап можна зробити, перелік там буде того, що забирає в нас енергію, перелік того, що нам дає енергію. Список можна продовжити, але я пропоную його А. Роздрукувати, Б. Якщо потрібно, доповнити, В. Проаналізувати, які конкретно пункти найчастіше у вас забирають енергію і що найчастіше вас надихає. Виписати це собі і взяти на замітку, тому що якщо у вас там щось забирає енергію, да, там зустріч з якимись людьми, треба зробити з точністю до навпаки. З цими не зустрічатися, наприклад, або менше зустрічатися, а зустрічатися з тими, які вас надихають, або медитувати, наприклад, якщо ви любите побути наодинці, а навколо вас завжди люди, і ви відчуваєте, що вам потрібно усамітнення для того, щоб повернутися до нормального збалансованого життя. Ось це важлива річ, тому роздрукуйте, будь ласка, подивіться, доповніть список, попрацюйте над ним. А друга частина – це така, знаєте, заплатка, наліпка на той випадок, що якщо день піде якось не так, не задасться цей день, а вам потрібно, щоб уже були якісь домашні, як в КВН колись казали, заготовки. Не імпровізація, вона погано працює, а домашні заготовки. Якщо ви любите медитувати, ви маєте знати, якусь медитацію треба вивчити, чи вона має бути у вас в плейлисті, щоб ви одразу її вімкнули і помедитували. Якщо це якась дихальна практика, ви маєте її навчитися, оволодіти. Дихання по квадрату, наприклад, має бути завантажене сюди. І ви маєте щодня попрактикувати там по 3-4 хвилини його, щоб ваш мозок взагалі згадав, як це робиться, і ви відчули різницю, і ви згадали про це і скористувалися цим. Тобто, а ось там буде приклад таких заплаток, а ви маєте собі доповнити цей список. Наприклад, я люблю музику страшенно. І часто, щоб підняти собі настрій на день, я навіть душ приймаю з музикою, але в мене є сформований плейлист, навіть декілька, тому що в мене буває різний настрій. І під цей різний настрій я вмикаю, і день починається абсолютно інакше, тому що мене музика зцілює, наприклад. Так? Тож скористайтеся цим, обов'язково скачайте цей чек-ліст, подивіться, він вам подасть купу ідей, як з собою працювати. І вам знадобиться. Тож перше, що треба зробити, це чек-ліст скачати нижче під цим відео посилання на нього. І подумати, як наперед заздалегідь підстелити соломки в ті моменти, коли почувається не дуже добре вам. Так? І тепер давайте по пунктам, які я називала, пройдемося, чому ми поламалися, як це полагодити. Пункт перший. Що там з допаміном? Допамін – один з гормонів щастя. Коротко кажучи, ота мотивація, яку ми всі так шукаємо, і сили, там, щоб і натхнення у нас було на життя, часто пов'язана з допаміном. Допамін виділяється в в різних випадках. Він кльовий гормон, і виділяється він тоді, коли ми про щось мріємо, знаєте, передочікувані чогось, що ми кудись підемо, з кимось зустрінемося, що на нас чекає якась подія під час того, що нам подобається, і як посмак після того, як хороша подія відбулася. Як діє допамін? Коротко про мотивацію в одному реченні. Є допамін, є мотивація. Немає допаміну, немає мотивації. Тобто, якщо організм збудився на якусь там ідею або на якусь гарну справу, яка вам подобається, виділить допамін обов'язково, а значить, ви відчуєте силу, енергію, снагу, і ви зможете деякий час повправлятися з чимось. Тож нам треба, щоб той допамін був. А щоб він був, нам потрібно, щоб рутина, про яку ми казали, була не лише треба, а щоб в ній було те, що нас надихає. І ми отак перемішуємо те, що надихає, те, що треба, те, що надихає, те, що треба, те, що надихає, те, що треба. І створюємо свій день обов'язково в такому порядку. Тоді у нас те, що нам не дуже хочеться робити, легше буде робитися, тому що на посмаку від того допамінчика, це називається вікно можливостей. Ми можемо зробити значно більше, значно краще, без виснаження. Тож, будь ласка, проаналізуйте і напишіть список справ, які ви любите робити, як би ви могли змінити свою рутину. Наприклад, я люблю каву. Не те, щоб я її любила завжди, ні. Просто в якийсь момент ми з чоловіком почали думати, а що нам може підняти, ну, зблизити нас, тому що діти, робота, ми перетворювалися 100 років тому на якихось сусідів, які спілкуються про побут і про дітей, розумієте? І ми почали їздити на каву. Я цю історію часто розповідаю, тому що я пила чай, але кав'ярні в Києві 20 років тому дуже пізно відкривалися. Ми вже глибоко працювали в цей час. Ми пили каву на заправках. І я призвичаїлася до кави з величезною кількістю там ще тоді вершків, навіть не молока. І якось це переросло в довжелезну 20-літню традицію пити каву зранку. І для мене вона важлива, тому що без поспіху, без метушні я їду в сусіднє село з чоловіком на каву до людей, яких я добре знаю, я знаю цей смак кави там і тому подібне. І це просто перетворює день на те, що я управляю процесом, а не процеси управляють мною. Для мене це надзвичайно важливо – не встигати в останній вагон застрибнути, а розпочинати день так, як хочеться. Ось один з невеличких прикладів рутини. Як можна змінити, просто їх має бути декілька на день, те, що вам подобається, для того, щоб у вас вистачило сил жити це життя. Друга історія, про яку ми з вами говорили, це мрії, які потрібно здійснювати. Розумієте? От про що я? Я хочу сказати, що всі, хто дивиться це відео, уже плюс-мінус чогось в цьому житті досягнули. Ну, я сподіваюся, знаю, що мені підлітки ще дивляться, але їх тут небагато, тож думайте наперед.
У вас вже якийсь там дах над головою є, робота якась є, якесь життя, ви живете. І дні летять в цьому житті з нереальною швидкістю. Ми інколи тиждень вже пролетів, місяць пролетів, півроку пролетів, рік пролетів. Не щулися, як час промайнув просто непомітно. Чому? Тому що та рутина автоматизує нас, вона щодня однакова, і ми звикли до певного перебігу подій в певному терміні часу. Так? Що може розширити наше життя, додати до нього і емоцій, і в часі його якось розтягнути? Для когось це мандри, ось для мене, наприклад, коли я кудись мандрую, я набагато більше встигаю і попрацювати, і побачити, і емоціями там десь перехопитися. Я сиджу в неймовірно красивому місці зараз. Такий ландшафт бачу, і мене це надихає неймовірно. І я могла б цього не побачити і записувати це відео, сидячи у себе вдома, в підвалі, де у мене обладнана студія. І час по-різному протікав би вдома в обладнаній студії і десь. Зараз я за день встигаю більше, я все рівно роблю той самий обсяг роботи, не менший, але я встигаю ще надихнутися на життя тим, що я бачу те, що мені подобається, моєму окові, моєму розуму, моїй душі подобається. Тож для багатьох це історія ось подорожі, розумієте, емоції розширюють години ті самі, а вражень набагато більше. І це збільшує наше життя, подовжує, я б сказала так. Робить його яскравішим, насиченішим. А для когось це справа, яку ви любите робити. От, наприклад, в мене є знайома, яка надзвичайно любить малювати, писати картини. <laughs> Але не пише, бо живе своє серйозне доросле життя мами, дружини, а зараз уже співробітниця госпіталю одного. І вона коли малювати? Але коли вона малює, вона все рівно потім встигає зробити те, що треба, тому що ми не забуваємо про це. Але враження зовсім інше в неї, емоції зовсім інші. І вона неймовірно це любить. От розумієте, це її надихає. І вона говорить, що коли вона таки переборює це, що немає часу на це, і робить, то потім наснаги на життя в неї значно більше. Згадайте, що ви любите робити, і це розширює, розтягує в часі наше життя. Години ті самі, а вражень набагато більше. І посмак набагато довший. Третє, переходимо про синдром відкладеного життя. Слухайте, нам, українцям, я вже казала, в тій небесній канцелярії ніхто не зарахує ті дні, і ми їх просто втрачаємо, якщо ми не дозволяємо собі жити так, як хочеться. Але тут я хочу просто додати одне дослідження, яке робили британські вчені. Вони зібрали достатньо велику кількість людей, там було більше десятка тисяч, яких вони опросили і запитали, що ви любите робити. І люди розповідали, і калібрували вираз обличчя цих людей, ну, тобто, де вони починають справді посміхатися, справді посміхатися, а не просто розтягувати вуста в посмішці, розумієте? Червоніють у них щоки, починають блищати очі, коли вони розповідали про те, що вони любили робити. І їх попросили, дуже проста річ, і попросили зробити наступне. От впродовж наступного тижня робити те, що вони люблять робити, частіше.
Той, хто давно не робив, розпочати це робити, а той, хто робить, частіше це робити. Потім вони зустрілися, і у вчених було неймовірне здивування, тому що 95 відсотків респондентів сказали, що якість їхнього життя значно покращилася. Піднявся настрій, вони себе краще почали відчувати і почувати. У когось покращилися стосунки з дітьми, з батьками, з коханими людьми. Хтось підвищення на роботі отримав, тому що в хорошому настрої пішов і сказав, що хоче підвищення. Сказав, так, ми вас добре знаємо, звісно, давайте, давайте, ви класний працівник, давайте. От розумієте, в іншому настрої не пішла б людина, а в такому піднесеному настрої пішла. А це піднесення було лише тому, що люди робили те, що вони люблять. Ми в цей момент поновлюємося, ентузіазму у нас багато, ми надихаємося непомітно, але надовго, я б сказала так. Ще більше здивування вчених було, коли через півроку вони знову ж опросили тих самих людей, і вже більше 70% респондентів казали, що у них значно поліпшилося життя. А коли їх запитали, а ви продовжите робити те, що вас надихає? Вони кажуть, ну інколи робимо, інколи ні. От розумієте, такий довгий посмак і такий довжелезний слід просто від тижня робити те, що тобі подобається, частіше, це щось неймовірне. І дуже просто і здійсненно в виконанні. Тож, будь ласка, робіть це, складіть список, що вам подобається, і почніть впродовж тижня це робити. І спробуйте продовжувати робити це надалі, може не так інтенсивно, але продовжити це робити, тому що це неймовірно впливає на те, щоб підняти нам ентузіазм і азарт на життя. Ну і останній четвертий пункт, про який я хотіла сказати, це те, як ми почуваємося. І тут є декілька речей. Перше, намалюйте собі таку просту смужку. Розділіть її на три частини. Одну замалюєте зеленим, другу жовтим, третю червоним. Це щоб відслідкувати вигоряння. От ми не відслідковуємо, не думаємо про це, але нам треба відслідкувати, як ми почуваємось. Тож, там, де зелено, напишіть «хочу, можу і роблю». Там, де жовте, вгорі напишіть «все ще хочу, але фізично вже втомилася». Так? Або внизу напишіть «уже ментально не хочу, але є ще сили». Тобто ми різні люди, може бути по-різному. І на червоному напишіть «не хочу, не можу, не роблю». І навчіться зупинятися на жовтому. Навіть якщо ви тільки півтарілки помили, і у вас є відчуття, що все, вже треба закінчити, закінчіть. І йдіть відпочиньте. І нам знадобиться час з вами, щоб звикнути відпочивати, тому що жінок не вчать відпочивати, нам говорять, що ми хороші лише тоді, коли ми постійно зайняті, але ви хороші просто по праву народження. І треба вписати той відпочинок комусь в рутину щодня, не чекати синдром відкладеного життя, що колись там відпустка буде, а щодня вписати в рутину відпочинок, і у вас буде більше сил на життя. І навчитися відслідковувати свій стан. Багато жінок живуть на червоному, тобто там, де вони вигоріли, Вже роками, а хтось десятиліттями, розумієте? І це виснажує неймовірно, на яких там запасах тої батарейки жінки витягують, одному Богу відомо, бо більше ніхто не може сказати, як жінки тягнуть то все на собі стільки років поспіль. Навчіться зупинятися на жовтому, надзвичайно важливо. Наступна історія до цього ж, до нашого самопочуття. Пройдіть, будь ласка, безкоштовний онлайн-тест на наявність або відсутність депресії, називається шкала Бека. Я постійно про це говорю, тому що кількість депресії значно зросла, а люди не розуміють, що з ними відбувається. І часто думають, що це просто складне життя, тому я так погано почуваюся. Якщо у вас є депресія, ви маєте усвідомити, що це хвороба, лікує її лікар. Лікар називається психіатр. Ні психолог не лікує, ні психотерапевт, бо вони часто не лікарі, лише психіатр. Тож, будь ласка, йдіть до психіатра і лікуйте. Не треба там «я сама подолаю», бо ще років 5 будете погано жити. Воно вам треба, якщо можна вже за декілька тижнів відчути різницю. І наснага, і енергія на життя з'явиться, просто послухайтесь лікаря і робіть його рекомендації. Ну, історія, яка зі мною відбулася, теж не можу не розповісти. Я завжди була в розмірі 2XS, тобто, маленька. Але з початком великого цього повномасштабного вторгнення я почала набирати вагу. Я подумала, ну окей, можливо, це із-за війни, можливо, це стрес, я так переживаю. Головне, щоб там психіка моя врятована, я думаю нормально, працюю нормально. Але я почала помічати, що енергії в мене якось почало бракувати, почуваюся я гірше, начебто все нормально, але гірше почуваюся. І я не одразу додумалась, що потрібно сходити до ендокринолога. В моєму випадку я була в декількох, доки не знайшла того, з яким я почала почуватися краще. Розумієте? І вона говорить: Марина, у вас абсолютно розбалансований організм, давайте спочатку його знову збалансуємо, а потім там будемо вже говорити про вашу вагу, тому подібне. І я якраз та, яка не переймається вагою, тому що, справді, я чобітяр з чоботами, мене вона не те, що сильно якось зачіпає, я не переймаюся. Але я розумію, що так складніше жити, не є добре там, просто для здоров'я. Тому мене цікавила історія, як поліпшити якість свого здоров'я. І це виявився лікар-ендокринолог. Тож, я раджу багатьом жінкам взагалі звернути на себе увагу, комусь до терапевта треба сходити, комусь болить спина, не поновилася після пологів і після вагітності, і вам потрібен лікар-ортопед, розумієте, хірург, а комусь, як мені, потрібен ендокринолог. Зробіть чекап свого організму, подбайте про себе, зрозумійте, що з вами відбувається в цей момент часу, бо якщо ви цього не зробите, ми можемо приписувати свій стан багатьом речам, але не знаючи, що з нами відбувається, дуже складно на це реагувати. Тож подбайте про себе, полюбіть себе. Ну, якщо ми вже сказали про любов до себе, у мене скоро буде тренінг, який називається «STOP КРИТИКА, START ЛЮБОВ до себе». І ви, скорше за все, чули багато разів про ту пресловуту любов до себе і не знаєте, як її розпочати.
Якщо ви зробите оті всі пункти, про які ми говорили, ви вже розпочнете крокувати до того, щоб краще до себе ставитися, десь неподалік ходить любов до себе. Але якщо хочете глибоко розібратися з цим, і якщо ви хочете прискорити цей процес, ласкаво просимо на тренінг. Ось тут ви бачите посилання. «STOP, критика, START, любов до себе». Я назвала це так, тому що ми несемо неймовірний тягар і протистоїмо соціальній критиці. Всі, кому не лінь, критикують жінок, розумієте, розказують, як їм треба жити. Внутрішнім критикам, які нам заважають жити. Нам до тої любові до себе, як до неборачки, чесно кажучи. І отут би розібратися, як, що робити конкретно вам. Я буду пропонувати багато там способів на тренінгу себе проаналізувати і вибудувати індивідуальний отой шлях. Я роблю перше це, друге це, третє це. Тож, якщо мені довіряєте, ласкаво просимо на тренінг. Нижче під цим відео я прикріплю посилання. Переходьте, купляйте тренінг, приєднуйтесь, будь ласка, і давайте подбаємо про себе, бо ці дні просто щезають на карті нашого життя. Отак викреслюються, або, знаєте, як ото відривний, пам'ятаєте, календарі такі було, викинули в смітник і все. А це ж наше життя, єдине, неповторне, іншого в нас немає. Тож буду рада прислужитися в тому, щоб ви почали крокувати <laughs> назустріч собі, розуміти себе краще і робити справді дії, які призведуть до того, що ви відчуєте оту любов до себе без будь-якої критики і почнете жити найкращу версію свого життя за будь-яких запропонованих обставин. Бо обставини часто ми не можемо змінити, а от себе в цих обставинах можемо змінити. Буду рада бути максимально корисною кожній з вас. Тож, шановні жінки, коментуйте, будь ласка, приходьте на тренінг, скачайте собі, будь ласка, чек-ліст і пропрацюйте його. Так і починається любов до себе. Прийдете на тренінг, буду рада з вами особисто попрацювати. До зустрічі! Обіймаю кожну з вас. Цінуйте, будь ласка, себе. Це надзвичайно важливо.